Надія Долішна отримує щеплення від дифтерії та правця в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Планову ревакцинацію від цих захворювань, говорить, робить кожні 10 років.
Так як я часто їжджу в село, на дачу свою, ну а там, як ви знаєте, можна і вколотись, і наступити на щось. Швиденько, да, от як бачите, вкололи, все, Богу дякувати, і без побічних.
З 1 серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця, яка триватиме до кінця цього року. У МОЗ планують вакцинувати 80% людей, котрі пропустили планову імунізацію. Адже в Україні цьогоріч кількість хворих на ці недуги зросла в рази.
В Україні в поточному році зареєстровано 3805 хворих на кашлюк, що в 31 раз більше за попередній рік. Зареєстровано 4 випадки дифтерії, а в 22-23 роках жодного. Зареєстровано 22 випадки правцю з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України.
Кашлюк характеризується нападами кашлю, які тривають тижнями і навіть місяцями. Дифтерія вражає слизові оболонки верхніх дихальних шляхів та шкіри, а правець вражає нервову систему та призводить до м'язових спазмів. Ці захворювання, попереджають медики, можуть призвести і до летальних наслідків.
Не забуваємо, що в нас в країні йде війна. В нас в країні зараз літо, йдуть городи, дітки бігають, б'ють коліна, правець – це бактерія, яка живе в ґрунті. Тобто, якщо є якісь травми, рани, порізи, ця бактерія може з ґрунтом попасти в кров. І згідно статистики, 80% випадків захворювання на дифтерію саме це доросле населення хворіє, і лише 20% діток.
І єдиний спосіб вберегтись від цих захворювань – це вакцинація. Дітям потрібно отримати щеплення відповідно до календаря, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. А з 26 років обов'язково планова ревакцинація кожні 10 років.
Щеплення від дифтерії, правцю та кашлюку ми проводимо діткам, починаючи з 2 місяців і до 16 років вони отримують 4 дози. Дорослі вже отримують вакцину без компоненту кашлюку, це АДПМ, тобто виключно дифтерія та правець.
На Хмельниччині, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, вистачає усіх необхідних вакцин. Зробити щеплення можна, записавшись до сімейного лікаря.
Пацієнт не має хворіти за 2 тижні до процедури, до самої вакцинації на гострі вірусні інфекції. Також ми запитуємо, чи не було якихось небажаних реакцій на попереднє введення вакцини. Ну і запитуємо, чи має пацієнт алергії на якісь медикаменти або харчові якісь алергени. Також при огляді ми дивимося Чи немає високої температури. Тобто, якщо є загострення хронічних захворювань або якісь гострі захворювання, то, звичайно, вакцинацію варто відкласти. Вакцина – це не панацея, вона не захищає від захворювання самого, але вона захищає від важких форм, тобто значно зменшує смертність, і це дуже важливо.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.